Усім добрий вечір, показую вам своїх мускусних каченяточок. Нам сьогодні виповнилось п'ятнадцять днів, і в нас змінився раціон. Хто дивився попереднє відео, в курсі, хто не дивився, розповідаю. З першого по десятий день я їх годувала стартовим кормом. З десятого дня я їх перевела на ростовий. Сьогодні у нас п'ятнадцята доба, і в ростовий корм я почала їм додавати кукурудзяну крупу. Поступово з сьогоднішнього дня буду збільшувати об'єм крупи, і десь уже на двадцять п'яту добу я їх повністю переведу на мішанку. Єдине, що не до круп я буду додавати іще і а, макуху. Макуху треба додавати парену обов'язково, для того, щоб в них не забувалися зуби, ну і, звичайно, жирність збільшується, і з таким урахуванням вони будуть набагато краще рости. Що по самій птичці? Пташенята досить таки активні, хороші. На даний момент не пропала жодне каченя. Всі двадцять штучок живеньких, навіть двадцять перше, яке я сама діставала з яйця, воно теж живе, просто воно набагато менше решти, воно не таке активне, більшість часу перебуває в сарайчику і гулять так сильно не хоче. А ці, як бачите, бігають, скубуть, намагаються десь щось спробувати, якусь, якогось жучка, якогось павучка, якусь мурашку. І, якщо чесно кажучи, то навпротязі дня дуже рідко вони підходять до корму. Більшість корму вони все ж таки поїдають у мене е, в ранково-вечірні години. Так що отакі от справи. Каченята ростуть, правда, гуска не дуже їх полюбляє. Це наша старожила. Ну, як старожила, їй трошки більше року. Мені все її було шкода. В мене їх було в тому році, я виводила багато. Але вона в нас на той період, коли я вирізала гусей, вона була найменша. Найменша була, бо вилупилася з дефектом. В неї крива лапа. Вона зараз міняє опірення. В неї крива лапка. І вона була набагато менше решти. І в ітогі мені шкода було її різати. Так вона в нас і залишилась. Зараз ходить по двору, як господиня. Найцікавіше в цій гуски те, що вона в нас дружить з собакою, з нашою Монікою. Вони разом сплять, разом їдять, разом п'ють. <laughs> І, мабуть, каченята признали її за мамку. Так що отакі от справи. Усім дякую за перегляд, всім гарного вечора. Ставимо лайки і підписуємось.